Ми розуміємо, що замінити дружині чоловіка, дитині батька, батькам сина ніхто не зможе. Ми вдячні героям, захисникам, які захищають нашу батьківщину. Ми пам'ятаємо загиблих людей, наших героїв. Дякуємо велике їм. І по мірі можливості ми хочемо зробити невеликий внесок від будівельників України, від нашої будівельної фірми «Квадр» з будівельниками Вінниці. Оцей невеликий, ну, такий можливий подарунок для вас, щоб ви росли в мирній Україні благодаря нашим військовим. Дякуємо.
Дякую вам.
Да.
Е, добавлю, е, наша, скажімо так, найменша тільки може бути е, вдяка цими, цим житлом для вас, Івана, і вашої, і вашої дитини. Е, ми дуже вдячні е, нашим захисникам, які м, охороняють нашу країну. Ми надіємося, дуже-дуже чекаємо перемоги. А вам е, з вашою дитиною бажаємо проживати в мирній, щасливій Україні. Візьміть, будь ласка, документи, візьміть, будь ласка, ключі від даної квартири, як, в, які, в яку ви невдовзі зможете переїхати і проживати в ній. Щасливо.
Дякую.
Я хотів би <clears throat> від третьої штурмової бригади, особливо від першого штурмового батальйону, дійсно, знаєте, як то кажуть, не то, що подякувати, але що командиру батальйону Горбатенку Петру, потім замкомандира батальйону Рогось, є такий земляк їхній з Вінниці. Да, щоб ви просто розуміли, що ми звертаємося скрізь, ну, будемо казати, до підприємців, до будівельників. Да, і мені дуже приємно, що, знаєте, на шляху зустрічаються нормальні, порядні люди, які завжди, як то кажуть, ідуть на поступки, і вони розуміють, що дійсно, правду ви сказали, що мінімальне те, що можна дати, як то кажуть, ну, ніхто не замінить ні чоловіка, ні батька, ні сина. Да, але те, що можливість є, як то кажуть, у нас за свого побратима, за свою, як то кажуть, уже, так два слова скажу, я ж вже похресний батько, будемо так казати, Вже кум Іванки. То так що, ну, чим можемо, тим допомагаємо. Да, але яку що, знаєте, ми стукаємося, але дійсно є підприємці, є будівельники, які відкликаються, і це дуже приємно. Що дійсно так само на Вінниччині хлопці цей сімейний комфорт, квартал, чи як він правильно називається, да, що теж, як то кажуть, із директора, там, будемо казати, співвласники, до них хлопці, як то кажуть, достукалися і все зробили. Я вам дуже дякую, бо повірте, якщо ви думаєте, що таких багато, як ви, то не дуже багато, бо більше, знаєте, все одно вже за війну забули, вже не сильно воно гупає, да, то типа, ну, будемо казати, на первих порах, да, допомагали всі. А зараз, як то кажуть, вже всі більш в сторону собі відійшли, як то кажуть, і дійсно, якщо я правді в очі дивитися, то це повинно бути на рівні держави. Повірте, знаєте, ви зробили дуже велику справу, що допомогли з квартирою, це дуже, да, але що іменно для, будемо казати, загиблих наших, не тільки наших побратимів, а всіх, хто загинув на війні, то це повинно бути на рівні держави, програма повинна бути по забезпеченню житла. Хлопці, я вам дякую, що ви такі є, ви найкращі.
Дякую.
Все.
Так, і ще мені треба, певно, щось сказати. І це саме головне зараз не розридатися.